Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Власний погляд» і гість нашої студії Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, сьогодні фактично останній день висування кандидатів від партій. Да? Що це означає? Чи всі встигли висунути? Які, чи є в когось якісь проблеми з цього приводу саме?
Так, ви правильно підмітили, сьогодні, зрештою, вже спливає останній строк для прийняття партіями на своєму з'їзді рішення щодо висування кандидатів. І ви знаєте, що кандидатів не можуть висувати як в багатомандатному окрузі, так і в одномандатних мажоритарних виборчих округах. дев'яте число – це, зрештою, день для висування кандидатів, а тринадцятого числа – це у нас буде останній день, понеділок, до кінця дня, коли такі документи можуть надійти до Центральної виборчої комісії.
Угу.
Якщо документи надійдуть вже чотирнадцятого числа або пізніше, вони за законом не приймаються. Відтак ніякі рішення не будуть розглядатися.
Ну, чи все взагалі в цих виборах дві тисячі дванадцятого до парламенту буде законним? Бо не виключають взагалі експерти, і ви, зокрема, заявляли, що, можливо, теж будуть фальсифікації, хоч і відеоспостереження, хоч і всі такі заходи. Насправді, яку ситуацію варто чекати?
Справді, вибори непрості, тому що саме повернення до мажоритарно-пропорційної системи, воно загалом не несе нічого хорошого для України. Тому що якщо брати Україну державу, яка за оцінкою багатьох міжнародних експертів за рівнем корупції є одна з найгірших ситуацій у Європі, цей фактор теж треба брати до уваги і відтак обирати саме ту виборчу систему, яка всіляким чином протидіє будь-яким корупційним проявам, зокрема під час виборчого процесу. Я веду мову про те, що коли раніше в нас був великий округ, який складався з тридцяти шести з половиною мільйонів виборців, і ефективність підкупу окремими кандидатами виборців був фактично зведений десь до нуля, ефективність була вкрай низькою, то зараз виборчий округ мажоритарний, наприклад, це від ста сорока шести до ста вісімдесяти тисяч виборців.
Угу.
Ціна голосу різко зростає, відтак можливість вчинення різних протиправних дій з боку кандидатів, підкуп, шантаж, економічне так зване стимулювання і тому подібне, на жаль, ці ризики зростають.
Угу. Ну, взагалі, можна ж якось контролювати, але це нереально, да? От саме ці підкупні акції, там, роздавання тих самих продуктів харчування. Але чи можна контролювати, приміром, за допомогою відеоспостереження саме голосування, сам процес?
Що стосується, по-перше, самого підкупу, то, як на мене, з цим теж можна боротися. Для чого, для цього повинна бути політична воля і, зокрема, воля керівництва правоохоронних органів. Якщо вони поставлять таку мету перед собою, вони, вона буде, ця задача буде вирішена. Приклад Грузії дуже багато про це говорить. Що стосується відеокамер, як на мене, це далеко не панацея. Ті витрати, які з державного бюджету України передбачені на встановлення і функціонування веб-камер у приміщеннях виборчих дільниць, на жаль, ці кошти є невиправдано, невиправдані для такої цілі.
Це мільярди, мільярди.
Це приблизно один мільярд гривень.
Угу.
І ефективність вкрай низька. Зокрема, досвід Росії нещодавніх виборів показав, що веб-камери – це не заслін, це не гарантія чесних, чесних, справедливих виборів.
Угу. А чи є взагалі якісь, якісь ліки від фальсифікатів?
Це традиційні, як би хто не говорив, я би навіть сказав, в лапках дідівські ліки. Вони полягають в тому, що комісії і надалі повинні формуватися з представників різних політичних сил. По-друге, мають бути широко представлені в комісіях довірені особи, офіційні спостерігачі, міжнародні спостерігачі, представникам засобів масової інформації, зокрема такому поважному телеканалу «Рада», який я дуже люблю, теж повинні бути створені всі умови для того, щоб вони могли перебувати на будь-якому засіданні виборчої комісії.
Угу. Нині це хто в комісії? Кого чекати? Хто буде рахувати наші голоси?
Згідно з законом, виборчі комісії будуть формуватися за рахунок обов'язкового включення представників від кожної парламентської фракції по одній особі, це ми говоримо про окружні виборчі комісії, а також за результатами жеребкування по одному представнику від кожної партії, яка висунула кандидатів.
Угу.
Що стосується дільничних виборчих комісій, там механізм той же, єдине, що додаються кандидатури від кандидатів-мажоритарних.
Угу.
І оця вся відмінність.
Ну, опозиція подає все-таки, да, на Ц В К в суд. І що насправді, в чому конфлікт? В тому, що Тимошенко з Луценком не включили до списків? Чи ще є якісь нюанси?
Знаєте, правову позицію можна різно поважати. Я в даному разі не хочу критикувати тих, хто звертається зараз до суду на постанову Центральної виборчої комісії. Це, безумовно, право будь-якої політичної сили. І е, з свого боку скажу, що Центральна виборча комісія, зокрема і в цьому аспекті, вона послідовно виконує вимоги Конституції, зокрема статті сімдесят шостої, а Конституція, як відомо, була прийнята ще в дев'яносто шостому році. На всіх парламентських виборах ця ж сама вимога, вона була обов'язкова.
Угу.
Але, безумовно, якщо е, суд ухвалить рішення, яке б не було рішення суду, Центральна виборча комісія буде його виконувати.
Ну, які шанси в опозиції виграти суд, на ваш погляд?
Я би не говорив зараз про шанси і, скажімо, не торпедував це питання з огляду на подальший розгляд справи в суді, щоб це не розглядалися мої слова як своєрідний вплив, тиск на суддів, які будуть розглядати, ухвалювати справу.
Угу. Зрозуміло. З приводу кандидатів інших, які нібито за заявами і мас-медіа не проживали в Україні, хоча я не знаю, там, хто п'ять років жив, хто менше жив років. З приводу того, що Олексія Азарова, Шевченка Андрія, їх Шевченка включили до списків, да, Азарова теж. Не включили. Да, от з приводу саме включення, за яким, за якими критеріями визначали?
Ось це справді є в нас питання більш складне, ніж питання судимостей, тому що конституційна вимога безумовно існує, про проживання протягом останніх п'яти років. І я особисто вважаю, що це логічна норма в Конституції, вона повинна і надалі бути. Питання в іншому, що конституційна норма повинна мати своє відображення в законах, які обслуговують цю норму. Наприклад, закон про вибори народних депутатів має детально розписати порядок з'ясування цих відомостей, на основі яких документів це відбувається, яким чином це відбувається загалом, але офіційним шляхом. При всій моїй повазі до представників засобів масової інформації, до представників громадських організацій, які подають неофіційну інформацію про начебто перебування певних окремих громадян протягом якогось часу в тій чи іншій державі, ці дані необхідно перевіряти. В Центральній виборчій комісії працюють юристи, ми звикли мати справу саме з документами, з фактами, юридичними фактами, які ніхто не може спростувати.
Угу. Ну, документи ж теж можна фальсифікувати.
Якщо ви мене запитали, чи є в мене сумнів відносно проживання протягом останніх п'яти років кількох осіб, і, зокрема, відносно тих, які ви називали, я би сказав так, у мене сумніви є. Але одних сумнівів замало.
Угу.
Необхідно все ж таки мати достатні докази того, щоб рішення Центральної виборчої комісії ґрунтувалося відповідно до вимог закону і у спосіб, який передбачений законом.
Чи все в нас в законодавстві саме виборчому ще, окрім тих недоліків, які ви вже називали, що іще варто було б змінити, на ваш погляд? Або навіть на погляд ваших колег?
Ви знаєте, я постійно критикую мажоритарно-пропорційну виборчу систему.
Угу.
Я думаю, сама система як така, вона далеко не підходить Україні. Нам потрібно розвивати пропорційну виборчу систему з відкритими регіональними списками. Не треба цього боятися. Це дасть ковток свіжого повітря і, повірте, користь від нього буде набагато більше, ніж від мажоритарних виборчих округів.
Цього бояться все-таки більше ті, хто вибирають, чи ті, кого вибирають? Бо людям, мені здається, однаково, да, як вибирати?
Я би, я би сказав, що цього найбільше бояться лідери партії, оскільки вони бояться, що в даному випадку вони можуть втратити контроль над партією. Але таке, така думка, вона хибна з самого початку, тому що депутат, за якою б виборчою системою він не потрапив до парламенту, лідеру партії протягом цих трьох, чотирьох, п'яти років він нічого не винен. І вони повинні чудово усвідомлювати, що реальних важелів впливу на цього депутата в них що так, що інакше не буде.
Угу.
Але розвивати партію, розвивати регіональні організації, заохочувати до роботи партійних активістів, ідеологічно наповнювати партію, це був би потужний поштовх для політичних партій в Україні.
Якщо у нас все-таки буде така система, чи зменшиться кількість цих партій?
Гадаю, що так, тому що а, сенс політичній партії брати участь в виборах, коли вона постійно в очах виборців стає лузером. Це, повірте, досить такий неприємний відбиток на тій чи іншій політичній партії.
Угу.
І тоді не випадково про таку партію говорять, ось вона там технічна, ось вона там когось обслуговує.
Угу.
Я думаю, серйозні політичні партії це чудово розуміють і, мабуть, я не відкрию таємницю, можливо, скажу щось таке нове, де ще ніде не чули на телеканалах, але вперше, мабуть, за багато років у загальнодержавному виборчому окрузі, у виборчому бюлетені у нас буде досить невелика кількість політичних партій. Перед виборчим процесом я прогнозував, що їх буде п'ятнадцять, але, очевидно, все йде до того, що їх десь буде близько десяти.
Близько десяти. Чому не хочуть іти, бояться, чи все-таки всі згуртувалися і опозиція вже, як зазначали деякі експерти, підіграє владі, да, от кажуть?
Тут є одне пояснення, воно більше технологічного характеру. Справа в тому, що право бути представленими в комісії, в комісіях окружних чи дільничних має будь-яка політична партія, яка висунула кандидатів. І неважливо де, в загальнодержавному окрузі, де треба сплатити грошову заставу у розмірі понад два мільйони гривень, або в мажоритарному окрузі за одного кандидата треба сплатити грошову заставу у розмірі е, приблизно тринадцять тисяч гривень.
Угу.
От тоді порахуйте, де вигідніше це зробити. Висунувши одного єдиного кандидата в мажоритарному окрузі, партія отримає можливість е, в лапках закрити своїми представниками двісті двадцять п'ять всі окружні виборчі комісії і близько тридцяти трьох з половиною тисяч дільничних виборчих комісій.
Угу.
Це і є причина того, чому не висувають кандидатів в багатомандатному окрузі.
Ну, а власне, які, якщо от рахувати витрати там кандидатів, да, на ці вибори і витрати і ресурси самих виборців, чи важким буде цей вибір цього разу?
Якщо говорити про бюлетені, які будуть виборці, ви знаєте, що на відміну від минулих парламентських виборів, виборці будуть вже відразу два виборчі бюлетені, тобто за партії, умовно кажучи, і другий бюлетень за кандидатів у мажоритарному окрузі.
Угу.
Так ось за партії їм буде набагато простіше зорієнтуватися, якщо їх буде невелика кількість. І можна, до речі, зробити більшим шрифтом, для того, щоб люди, які погано бачать, могли краще зорієнтуватися.
Угу. І різними кольорами, щоб відразу орієнтуватися.
Різними кольорами, на жаль, це не можна зробити, оскільки хтось може тут бачити якийсь недобрий намір Центральної виборчої комісії, тому ми на це ніколи не підемо.
Політичний, да.
Що стосується мажоритарних округів, то справді кандидатів буде багато.
Угу.
Мій прогноз такий, що там буде більше, більше, більше бюлетень заповнений саме мажоритарний, ніж у багатомандатному окрузі.
Чи технічно? Ага. А зрештою, чи буде графа проти всіх, чи не буде? Тому що дехто навіть з політологів казав, що я б проголосував проти всіх, але такої не буде графи. Роз'ясніть, ви скажіть правду.
На цих парламентських виборах у нас не буде позиції в бюлетені, не підтримує жодного кандидата.
Угу.
Це новела виборчого законодавства, і цього раніше не було на парламентських виборах. І загалом, якщо до цього ставитися, я до цього ставлюсь більше позитивно, ніж негативно. Все ж таки, народ, український народ, виборці повинні обирати владу. Влада повинна змінюватися. Демократія нічого кращого, ніж вибори, не придумала.
Угу.
І нічого кращого навряд чи придумає найближчим часом. Тому органи влади потрібно обирати. Негативістський спосіб ставлення до виборів як такий, він у мене не знаходить підтримки і розуміння.
Угу. Ну і ще кажуть, якщо проголосувати, та, от не підтримує жодного кандидата, то все одно ті ж самі фальсифікатори, вони можуть за когось проголосувати. Які взагалі шанси таких можуть бути дій, саме підміни кандидатів?
Розумієте, якщо виборець заповнює бюлетень і голосує вже за якусь партію, той же бюлетень використати для, на підтримку іншої партії вкрай, вкрай складно. Це вже потрібно його перекласти зовсім іншу купку виборчих бюлетенів, і при тому виборчі бюлетені будуть зберігатися протягом п'яти років.
Угу.
Якщо хтось з членів дільничних виборчих комісій хоче гратися з вогнем, нехай грається, але наслідки будуть далеко-далеко не втішні.
Угу.
Я за те, щоб е, показово кількох членів дільничної виборчої комісії, які будуть гратися в такі ігри, е, засудили і притягнули до кримінальної відповідальності, щоб це була наука інша.
Чи були такі випадки вже? Чи були такі випадки засуджень?
Випадки подібні були, але е, їх, по-перше, було небагато, по-друге, е, ухвалювалися саме умовні вироки, і люди реально не відбували покарання. Як на мене, повинен, українська нація така, вона коли не відчує по своїй спині чогось, вона це, це інколи не доходить до розуму.
Угу.
Я не хочу говорити про всіх членів комісії. Більшість наших колег є порядними, доброчесними, кваліфікованими людьми, і я їм за це дуже вдячний.
Угу.
Але, на жаль, трапляються і негідники.
Які, ну, звичайно, які ще можливі такі фальсифікати на сам кінець розмови? Фальсифікації, які не видно буде там, завдяки камерам, приміром, да? В підрахунках.
Той же підрахунок голосів виборців на виборчі, підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
Угу.
Тобто веб-камера не здатна зафіксувати напроти якої партії стоїть позначка, або напроти якого кандидата стоїть в мажоритарному окрузі позначка.
А перекласти з купки на купку можуть.
Ось про це я і говорю, що в таких випадках, якщо виборці, члени дільничної виборчої комісії перекладуть не в ту купку, покладуть виборчий бюлетень, тут виникатимуть проблеми.
Угу.
Камера ці речі охопити не здатна.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки такого, таких випадків не буде, або хоча б дуже буде мало фальсифікацій. Я вам дякую, що прийшли, дякую, що роз'яснили ситуацію стосовно виборів дві тисячі дванадцять.
Нагадаю, гостем студії був Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії. Залишайтеся на парламентському каналі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.